Привіт! Пропоную зовсім невеличкий такий розважальний момент. Я візьму оракул вознесених майстрів, вчителів, вчителів людства і витягну три карти. Ви оберете собі один із трьох варіантів і послухаєте, так? Ну що, поїхали, я роблю паузу, щоб гарно перетасувати і розложити. Ось і готово. Три варіанти. Роздивляйтеся, будь ласка, який вам запав у серце. Перший, другий чи третій. Ну що, будемо їх відкривати? Отже, перший Архангел Михаїл, ви можете це зробити. Другий Мохокохан Рагочі, вчитель. І Хіна, свобода. Про що ці карти? Архангела Михаїла вам представляти не треба, ви всі його прекрасно знаєте. Він вам говорить про те, що все досить. <laughs> Ви вже навчилися, ви вже все знаєте і ви можете це зробити. Своїм мечем він все, що вас стримує, блокує, якось заважає, просто відсікає. Тому він вас запрошує ліквідувати всі ті кайдани, які вас ще можуть тримати. Попросіть його заступництва, його допомоги і захисту і робіть. Робіть те, що вам хочеться. Він вам допоможе. Наступний Мохокохан Арагочі. Можливо, ви його не знаєте. Це, до речі, духовний наставник Сен-Жермена. Це людина, яка наставляла багатьох керманичів свого часу і завжди шукала мирного врегулювання різних конфліктів. І навчала, як зараз би ми сказали, дипломатії, так? Тобто, якщо у вас є якісь питання, наприклад, щодо миру, врегулювання конфліктів, це чудово. Але йдеться в цій карті не тільки про це, а бачите, тут написано «вчитель». Хто вчитель? Ви вчитель чи хтось у вас вчитель? Не повірите, вчитель у вас всередині, але і вчитель назовні. Що мається на увазі? Що ті знання, які ви отримуєте, ви вже можете передавати далі. Тобто не тримайте в собі.
Тобто, якщо ви щось знаєте, вмієте робити, в чомусь у вас є, наприклад, якийсь поклик душі, ви готові. Оця карта говорить про те, що все, не тримай в собі, давай ділися. Але не забувайте, що кожен вчитель – це також і студент, <laughs> вічний студент. Тобто завжди треба і вчитися, і лише потім передавати знання. Але, в принципі, оці дві карти, що одна, що друга, говорять про те, що ви готові, досить зволікати, треба вже щось робити. Тільки тут більше така карта діє, так? Щось зробити. А тут більш така карта розумового характеру, так? Навчати, передавати. І давайте третя карта. Хіна. Це богиня місяця. Бачите, там місяць. Згідно полінезійських і гавайських легенд, вона була настільки гарною, що на неї дивитися було дуже важко. І коли вона дивилася на людей, то із своєї доброти вирішила їм подарувати декілька частинок місяця. І вона скинула ці частинки місяця, і з цих частинок виросли банани. І з бананів люди почали робити собі не тільки їжу, а й одяг, і комерцію. Так? Тобто вона таким чином їх врятувала. Про що карта? Написано «Свобода». Ну що, пора брати свою свободу <laughs> в руки? Що мається на увазі? Знову ж таки, все, що вас блокує, все, що вас тримає, все, що десь якось не так, треба від цього відходити. І, в принципі, вам треба, як правильно сказати, по-перше, виставити свої кордони, так, щоб вашу свободу ніхто не міг забрати. По-друге, заявити на весь всесвіт, що ви вільна людина. Так і кажете, одна така афірмація, так, я вільна людина. Встановлюю мій суверенітет. Це я встановлюю контроль і правила в моєму житті. Я творець свого життя. Я керую своїм життям. Я беру на себе відповідальність за всі свої думки, емоції, творіння. Я буду нести за це відповідальність. Так? Тобто свою свободу забирати собі назад. Якщо у вас є якась така ситуація, відносини, щось таке, що заважає проявити вашу свободу, прийшов час її завершити.
Дозвольте Всесвіту вас підтримати і допомогти вам. І, звичайно, вчіться казати «ні». Тобто у вас є свобода вибору. Не забувайте, що у вас є свобода і творіння. Ви повністю можете і повинні керувати своїм життям, своїм майбутнім. От. Сподіваюся, що така хвилинка розслаблення вам піде на користь. Нічого визначати не потрібно, ніякої практики тут нема. Це просто такий момент трошки вас розслабити, бо я бачу, що надавала вам купу практик. На це потрібен трошки час, щоб їх засвоїти, так? Не всіх все виходить. Я намагаюся відповідати на ваші коментарі і давати необхідний матеріал, щоб покращити те, що у вас не виходить. Сподіваюсь, що у всіх все скоро вийде. Удачі вам! Авах, бувайте!